Кому, як не вчителю історії, говорити з дітьми про толерантність? Починають школярі з тесту. Він має допомогти визначити, наскільки діти є толерантними.
Как раз-таки дети и могут, имеют возможность э, дать нам понятие, что, что такое толерантность, как они понимают это понятие толерантности. Мы к этому стремимся, не взять какой-то э, сугубо научный термин откуда-то, да, там с интернета или с кучи словарей, потому что действительно определений, дефиниций термина толерантности огромное количество существует. Наша цель, чтобы дети сами поняли, определили для себя, что есть толерантность для них, как они используют толерантность в повседневной жизни. Это и есть основная цель нашего урока.
Кольорові аплікації, виступи, розв'язання задач. І зрештою, проаналізувавши значну кількість значень терміну «толерантність» у різних мовах, школярі роблять висновок. Одне значення, а значить однакові й люди.
Наша експертна група зробила такий висновок, що якості, якими має бути наділена толерантна людина, а також основні характеристики толерантності у різних країнах, дійсно співпадають.
За парту у спеціалізованій школі-інтернат «Обдарованість» сіла і директор Департаменту масових комунікацій облдержадміністрації Вікторія Маренич. Говорить, на Харківщині мешкають сто одинадцять націй, вчиться одинадцять тисяч іноземних студентів. І якщо працювати з дітьми, суспільство не матиме проблем з міжетнічним непорозумінням.
За кілька років, коли ви вже підете у доросле життя, такі політичні ток-шоу, які сьогодні є надзвичайно в лапках популярними в Україні, вони мають просто зникнути. Тому що я так думаю, що ви вступаєте вже на в межу, так, знаєте, дорослого життя, де ви будете ставитися більш толерантно до думок інших, бо ви знаєте, що таке толерантність.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Дмитро Чеботарьов, Вісті.